Алілуя! Блажен муж, що боїться Господа, що заповідь любить. Буде сильним насіння його на землі, буде поблагословенний рід безневинних. Багатство й достаток у домі його, а правда його пробуває навіки. Світло сходить у темряві для справедливих, він ласкавий і милостивий праведний, добрий муж милостивий та позичає. Удержує справи свої справедливістю, і навіки він не захитається, вічній пам'яті праведний буде. Не боїться він звістки лихої, його серце міцне, надію складає на Господа. Вміцнене серце не боїться, бо він бачить нещастя поміж ворогами своїми. Він щедро убогим дає, правда навіки стоїть, його ріг підіймається в славі. Це бачить безбожний та гнівається, скрегоче зубами своїми та й тане. Бажання безбожних загине. Амінь. Дяка Господу за вірність.